Шановні друзі, кінець нашої рибалки. Як кажуть, ні пера, ні хвоста, ні ребра не побачили навіть, як виглядає. Люди є, поприїжджали і зустрілися, гарне місце. Це йшла, знову забулася, як називається корюшка. Це як вона буде по-нашому? А, нема, що підказали мені. Маленька рибка, господі, як.
Корюшка.
Ні, так корюшка, то я знаю. А, а по-нашому, як то ми кажемо? Ну, маленька така, що смажать і... Чи мойва, чи якась така. Нема, не наш день. Їдемо додому. Вона заходить з океана, можна виловлювати у таких ось водоймах, де тече стрімка вода. Але, мабуть, косяк ще не дійшов до нас. Так що будемо їхати додому. По дорозі до машини. Все, бувайте здорові!